Коли ми бачимо потяг, ці сотні тонн сталі, що мчать коліями, ми ж рідко задумуємось, що насправді змушує його рухатися. Ну бо за кожним локомотивом стоїть ціла прихована мережа, така собі, знаєте, невидима імперія депо та сервісних пунктів. От сьогодні ми спробуємо зазирнути за лаштунки залізниці.
І тут справа, звісно, не лише в потужності двигунів, це щось набагато складніше. Уявіть собі такий собі годинниковий механізм, де все працює злагоджено. Це ціла система підтримки. Нумо розбиратися, як цей механізм влаштований.
Отже, який у нас план? Спочатку глянемо на систему підтримки загалом. Потім заглибимось у те, що таке основне депо. Потім пункти обороту та обслуговування. Далі розберемо спеціалізовані та резервні об'єкти. І наостанок, найцікавіше, яка логіка у їхньому розміщенні.
Так от, почнемо. За межами того, що ми бачимо, тобто колій і вокзалів, лежить ціла екосистема. Це майстерні, склади, пункти заправки, навіть місця відпочинку для бригад. Це все, по суті, невидима інфраструктура, без якої, ну, жоден потяг просто не зрушить з місця.
І серцем усієї цієї системи, її ядром, є, звісно ж, основне локомотивне депо. І це, ну, зовсім не просто гараж для потягів. Це скоріше їхній дім, лікарня і командний центр. Все в одному місці.
Офіційно воно називається ТЧ, і тут є одна ключова фраза – приписний парк. Що це означає? А те, що кожен локомотив має свій, так би мовити, дім, і саме це конкретне депо несе за нього повну відповідальність, за весь його технічний стан.
Просто погляньте на цей обсяг завдань. Депо – це не місце, де просто лагодять те, що зламалося. Ні, воно проводить регулярні техогляди, воно заправляє локомотиви пальним, піском, мастилом і, що важливо, воно ще й формує та навчає команди, які будуть цими локомотивами керувати. Тобто це реально багатофункціональний центр.
Але не всі депо однакові, зовсім ні. Їхній статус, фінансування, навіть, кажуть, зарплата керівництва – все це залежить від обсягу роботи. І для цього існує дуже чітка система балів. Давайте подивимося, як вона працює.
І от що тут найцікавіше, це сама система підрахунку. Зверніть увагу, один єдиний великий ремонт, так званий ПЕР-3, дає аж 5 балів. Це стільки ж, скільки дають 5 локомотивів у парку. Тільки вдумайтесь. Це дуже добре показує, наскільки важливою є саме ремонтна функція. Тобто, чим складніші роботи виконує депо, тим, відповідно, вищий його статус.
Добре, з основною базою, здається, розібралися. Але ж локомотив не стоїть на місці, він їде далеко від свого дому. Що тоді? А для цього існують менші, але, повірте, не менш важливі об'єкти. Переходимо до них.
І перший такий об'єкт – оборотне депо. Це, по суті, таке собі дзеркальне відображення основного депо, але на іншому кінці маршруту. Все просто. Тут локомотив готують до дороги назад, а бригада, яка його привезла, йде відпочивати і передає управління вже новій команді.
Далі ПТО, або пункт технічного обслуговування локомотивів. Це, знаєте, як СТО для автомобіля. Тут проводять обов'язковий техогляд ТО-2, перевіряють усі ключові вузли, поповнюють запаси. Це, по суті, гарантія того, що локомотив буде надійним у дорозі.
Ну а пункти екіпірування тут все ще простіше. Це, по суті, заправні станції залізниці. Вони можуть бути як частиною депо чи ПТО-ТЕЛ, так і стояти абсолютно окремо десь на проміжних станціях. Головне їхнє завдання – забезпечити локомотиви всім необхідним для подальшого руху.
Так, крім цієї щоденної рутини, існують ще й об'єкти для, скажімо так, особливих потреб. Мова йде про вузькоспеціалізовані майстерні та стратегічні бази зберігання. Дивіться, спеціалізовані майстерні – це як хірургічні центри для локомотивів. Саме сюди звозять на ремонт найскладніші агрегати, наприклад, двигуни чи колісні пари, одразу з кількох депо. А бази запасу – це, по суті, місця консервації. Там локомотиви чекають свого часу на випадок, скажімо, різкого збільшення перевезень або якихось інших непередбачених ситуацій.
Гаразд, ми вже розібралися, що це за об'єкти. Але тепер, мабуть, найцікавіше. А чому вони розташовані саме там, де вони є? Бо це ж не випадковість, це результат дуже чіткого інженерного розрахунку.
І як же планується та вибудовується вся ця складна мережа? Відповідь насправді криється у балансі трьох ключових речей: техніка, ресурси і, звісно ж, люди.
І от, власне, ця логіка у трьох простих пунктах. Перший – надійність. Відстань між пунктами обслуговування не може бути більшою, ніж пробіг локомотива до наступного планового техогляду. Другий – автономність. Заправки, тобто пункти екіпірування, мають бути в межах запасу ходу. І третій, мабуть, найважливіший – це людська витривалість. Пункти зміни бригад розставляють так, щоб ніхто не працював понаднормово. Це все, в першу чергу, заради безпеки.
І ось ця табличка чудово ілюструє базовий принцип усієї цієї логістики. Дивіться, якщо локомотив може проїхати весь маршрут без дозаправки, то пункти екіпірування потрібні лише на початку і в кінці, в основному та оборотному депо. А от якщо маршрут довший за запас ходу, тоді система змушена будувати додаткові заправки по дорозі. Все насправді дуже просто і логічно.
І це, власне, підводить нас до ключової ідеї всього цього огляду. Уся ця система – це, по суті, баланс. Баланс між надійністю самої техніки, постачанням ресурсів і людською витривалостю. Можна сказати, що це і є формула успішної роботи залізниці. І наостанок таке питання на подумати. Сучасні локомотиви стають все надійнішими та ефективнішими. Вони можуть проїхати довше, потребують менше обслуговування. І от питання: чи означає це, що вся ця величезна мережа депо, яку будували ще століття тому, скоро може стати непотрібною? Хто зна, можливо, ми стоїмо на порозі найбільшої реорганізації залізниці за останні 100 років. Цікаво, що з цього вийде.